Всім привіт! Мене звуть Катя і ви на каналі Panda Book. І сьогодні я хочу коротко і без спойлерів розповісти вам про моє прочитане за червень. В червні я прочитала 7 книжок і хочу коротко про них вам розповісти. І перша книга в моєму списку, яку я планувала на читання влітку, це «Неісторичні миті. Нариси про минулі 100 років» Володимира Вятровича. Ну, що сказати про цю книгу? Книга, як я й думала, не є легкою до прочитання, але варта уваги кожного українця, який хоче зрозуміти краще нашу історію та ту силу боротьби нашого народу за свою незалежність. Книга складається з 38 оповідань про різні важливі миті нашої історії за останні 100 років. Перша історія розповідає нам про потяг, який везе студентів під Крути. А останній нарис розповідає нам про російсько-українську війну, яка почалася ще в 2014 році. На жаль, наша боротьба ще не закінчилася, і саме зараз ми повинні витримати заради себе, заради майбутнього наших дітей та заради всіх тих, хто боровся за незалежність України як зараз, так і в минулому. Оповідання в книзі дуже короткі, десь на кілька сторінок, але дуже щільно наповнені подіями та емоціями. Автор дуже талановито передає настрій, переживання та почуття, які вирують в людських головах в критичні моменти життя, а іноді і просто перед смертю. Кожного дня я читала не більше двох-трьох оповідань, тому що після деяких я плакала і не могла відійти цілий день. А інші ж оповідання спонукали мене на розмірковування, чому так сталося і що треба було зробити, або що треба зараз зробити, щоб це ніколи не повторилося. Перед кожною історією я зробила такі для себе короткі нотатки, щоб пам'ятати, і якщо я захочу повернутися до цієї книги, я швидко могла знайти цю історію. Сам автор каже, що всі ці історії – це тільки історичні припущення того, як все це могло відбуватися. Але всі герої – це реальні історичні постаті. Це конкретні люди, такі як Василь Стус, Василь Макуха або Микола Хвильовий та багато-багато інших. Або це такий прототип або збірний образ, наприклад, бійця УПА, або воїна радянської армії, або людини, яка переживає Голодомор. Також до кожного оповідання автор додає реальну фотографію та опис реальних історичних подій, які в той час відбувалися.
Так, книга є важкою до прочитання, але я ще раз підкреслюю, що я вважаю, вона є дуже важливою для кожного українця, щоб кожен українець мог побачити, як наші пращури вірили в незалежність України і як вони її виборювали ціною свого життя. Тому ця книга заслуговує тільки оцінку 10 із 10, і я її рекомендую кожному до прочитання. А наступна книга – це книга Метті Гейга, яка називається «Опівнічна бібліотека». Цю книгу я купила не так давно, про неї я розповідала в одному зі своїх попередніх відео про мої покупки. Можете подивитися це відео, там є ще багато цікавих книжок, які я планую прочитати найближчим часом. А я вам залишу посилання на це відео в описі до цього відео. Книга розповідає нам про дівчину Нору Сід, яка потрапляє в загадкову бібліотеку. Як і чому вона туди потрапляє, я вам не буду розповідати, щоб не проспойлерити початок книги. Але ця бібліотека не проста, в ній зібрані різні книги, їх нескінченна кількість, і всі ці книги – це різні варіації життя Нори. Спершу бібліотекарка, яка керує цією бібліотекою, пропонує Норі прочитати її книгу жалю. А ця книга вміщує в себе всі жалі людини за життя, з якими він живе. Деякі дрібні, наприклад, шкода, що я не купила цю сукню, або великі, такі як шкода, що я не пояснила і вчасно не вибачилась перед, наприклад, другом, і після цього ми перестали спілкуватися. І такі жалі є у кожній людини. Саме після прочитання цієї книги Нора розуміє, що хоче виправити в своєму життя і яке життя спочатку хоче спробувати прожити. І так вона обирає книгу, починає її читати і потрапляє в своє альтернативне життя. Якщо, звісно, вона захоче повернутися, то це дуже легко буде зробити. Варто тільки захотіти, і знову вона потрапить в бібліотеку. Як ви розумієте, з першої спроби, звісно ж, Нора не зможе знайти своє ідеальне життя, і вона буде пробувати ще, і з кожним разом вона буде розуміти, чи цей жаль був аж таки великий, як вона вважала раніше, і буде розуміти, яке ж для неї ідеальне життя. Моє враження від книги, можна сказати, неоднозначне. З однієї сторони, мені сподобалися деякі моменти і деякі вирази в цій книзі. Я їх навіть відмічала і зараз хочу прочитати для вас декілька з них. Ну, наприклад, цей момент.
Де порівнюється життя людини з грою в шахи. Гра ніколи не закінчується, доки вона не закінчилася. А поки на шахівниці є бодай один пішак, не все ще скінчено. Якщо в одного гравця король і пішак, а в другого всі фігури, гра все одно триває. І навіть якщо пішак ти, а може ми всі ними є, то пам'ятай, пішак – це найчарівніша з фігур. Вона може здаватися малою, простою, але це не так, бо пішак ніколи не буває просто пішаком. Пішак – це потенційний ферзь, і щоб цю можливість реалізувати, треба просто йти вперед, клітинка за клітинкою, а коли дійдеш до другого краю, усі сили розкриються. І далі відбувається такий короткий діалог між Норою і бібліотекаркою, де Нора питає: то ви хочете сказати, що в мене на дошці тільки пішаки? Я кажу, що те, що видається дуже простим, може принести тобі перемогу. Треба рухатися далі. А наступна цитата, яка мені сподобалась найбільше в цій книзі, і мені здається, це такий головний слоган цієї книги, це тут з діалога. Я просто не розумію життя, похмуро мовила Нора. Його і не треба розуміти, його треба жити. Це така проста ідея, що не завжди можна зрозуміти сенс життя, його просто треба жити, незважаючи ні на що, ні на які труднощі. І хоча мені сподобались деякі моменти в книзі, взагалі така загальна моя думка, що книга трохи слабковата і переоцінена, тому що ще з початку книги я вже так трохи, можна сказати, здогадалася, як будуть відбуватися події і до чого це все призведе. Звісно ж, я не могла здогадатися, що буде відбуватися в різних життях Нори, і це було цікаво читати, але загальну ідею і до чого це все йде, звісно, я здогадалася ще з початку книги. Деякі моменти в книзі було трохи нудновато читати, і взагалі мені здається, що ця книга ідеально підійде для людей, наприклад, більш молодих або підлітків. Тут є багато інсайдів про життя, про сенс життя і як не наробити багато помилок в житті. Тому, вважаю, книгу варто прочитати, хоча ж би для того, щоб зрозуміти свої жалі і викинути їх зі свого життя. А також пофантазувати на тему того, яке могло би бути ваше життя, якби ви зробили той чи інший вибір. І я впевнена, що в кінці ви би зробили такий самий вибір, як і Нора Сід в кінці цієї книги.
А на сьогодні я ставлю цій книзі 7 з 10 і взагалі-то рекомендую її до прочитання. А наступна книга – це книга про відьмака Анджея Сапковського «Останнє жичення». Це перша книга з циклу про відьмака. Цю серію мені подарували в оригіналі, тому я її читаю на польській мові. Книга мені сподобалася, але не можу сказати, що вона мене аж так вразила, бо цикл є дуже популярним. Але також я чула, що перші дві книги – це тільки книги збірки оповідань, і найцікавіше почнеться з третьої книги циклу. Мені здається, що після того, як я чула багато позитивних відгуків на цю книгу, я сама поставила для себе таку високу планку для цієї книги. А як, звісно, коли ставиш таку планку, то й сам не знаєш, що хочеш, що чекаєш від цієї книги. Тому я ні в якому разі не хочу відпугнути вас від прочитання цього циклу. Просто, мені здається, перша книга не є найсильнішою. А світ, який створив автор, дійсно є таким цікавим, незвичним і взагалі таки відбуваються події, що відчуваєш, що цей світ і справді існує. Ця книга складається з окремих 6 оповідань про різні справи відьмака Геральта з Рівії. Поки що нам не зрозуміло, звідки йде Геральт і куди прямує. Нам потроху відкриваються вміння відьмака. Так ми дізнаємося, що він може бачити у темряві. Його рефлекси набагато швидші за людські. Він володіє відьмацькими знаками, які допомагають йому в боях з різними істотами, та те, що його рани загоюються швидше, ніж у людини. Ще ми дізнаємося, що професія відьмака – це вбивство різних істот. В книзі автор використовує дуже часто такі назви стародавньої зброї, рослин або істот з якихось казок, або стародавніх легенд. Тому мені дуже доводилося часто дивитися в інтернеті, що означає то чи інше поняття. А потім я знайшла у себе, що я колись купувала цю книгу на українській мові. Мені ця книга дуже дійсно допомогла, тому що в кінці є такий словник, де описуються назви всіх тих тварин, які зустрічаються в тексті. Тут і Альп, Амфісбена, Брукса, і різні, різні, різні. І перекладач, і видавництво цієї книги КСД Пояснили всі-всі-всі терміни автора, і це спрощує розуміння цілої книги. Тому дуже рекомендую вам купити саме це видання, щоб краще розуміти тексти цього автора. Цикл, звісно ж, я буду продовжувати читати, а на сьогодні першій частині я ставлю 8 із 10, це, звісно, тільки моя суб'єктивна думка. І сподіваюся, що далі буде тільки цікавіше. А наступну книгу, яку я прочитала в електронному форматі, це трилер-детектив жанра Христофа Гранже «Багряні ріки». В маленькому французькому містечку Гернон відбувається жорстоке вбивство з тортурами бібліотекаря університету. Місцева поліція не може розібратися в цій справі і знайти вбивцю, тому вони на допомогу викликають столичного комісара Нємана. А водночас в сусідньому містечку відбуваються не менш дивні справи. Хтось грабує архів бібліотеки та плюндрує склеп, в якому покоїться 10-річний хлопчик. В книзі комісар буде намагатися зрозуміти, чи ці дві справи якось пов'язані між собою, і якщо так, то як, і хто робить всі ці злочини і навіщо. Та щоб розібратися в цьому, йому треба зануритися у всі таємниці цих маленьких містечок. Мені здається, ця анотація дуже інтригуюча, і ця анотація дійсно відповідала сюжету. Сюжет швидко розвивався і справді був дуже цікавим і динамічним. І мені насправді сподобалася кінцівка, і все було пояснено, що, як і чому, хто це все робив. Ось така цікава анотація в цій книзі, і мені здається, вона цілковито відповідає сюжету книги. І дійсно сюжет був такий закручений, з багатьма різними таємницями і розвивався дуже динамічно. А сама мета злочину і кінцева розв'язка мене взагалі вразила. Тому цій книзі я ставлю 10 із 10. Це було моє перше знайомство з автором, і я планую його продовжувати, бо навіть не сподівалася, що книга мені так сподобається. Ще я хочу подивитися екранізацію по цій книзі, яка так і називається «Багряні ріки». І, звісно ж, потім я хочу порівняти книгу та фільм, і що, на мою думку, краще. А якщо ви читали та дивилися фільм, То напишіть свою думку, що на вашу думку краще все-таки фільм чи книга. А наступна книга – це мемуари Патріка Свейзі, які він написав у співавторстві зі своєю дружиною Лізою Неймі, і яка називається The Time of My Life. Цю книгу він почав писати, коли дізнався про свій діагноз. У нього був рак підшлункової залози, на жаль, від цієї хвороби він і помер у 2009 році. Але цю книгу він встиг дописати, і в ній він розповідає, правдиво розповідає про все своє життя від дитинства до початку хвороби. Цього актора я пам'ятаю ще з дитинства. Не можу сказати, що я дивилася багато його фільмів, але найбільше з його творчості мені подобається «Привид» та «Брудні танці». А якщо брати з цих двох фільмів, то найбільше все-таки «Привид», який вийшов ще в 1990 році. Там Патрік Свейзі зіграв головну роль разом з Демі Мур і Вупі Голдберг. Це неперевершений фільм, і якщо ви його ще не дивилися, то обов'язково подивіться і не зважайте уваги, що фільм 90-х років, він не може постаріти і він насправді є шедевром в кіноіндустрії. А що ж можна сказати про цю книгу? Книга для мене читалась трохи важко, тому що я знаю, що автора цієї книги вже немає з нами. Я читала історію так направду дуже талановитої та працьовитої людини, який своєю працею і талантом досяг своїх мрій та мети. Його шлях не можна назвати легким, але він ніколи не здавався і йшов далі, незважаючи ні на що. Книга мені справді сподобалася. Я рекомендую її всім, хто знайом з творчістю Патріка Свейзі або хоче дізнатися більше про цього актора. І, звісно ж, цій книзі я ставлю 10 із 10, бо не можу я поставити меншу оцінку, бо дуже поважаю автора, і він справді правдиво розповідав в ній про своє не таке вже й легке життя. А наступна книга, яку я прочитала в електронному варіанті, це книга Фредріка Бакмана «Тривожні люди». Фредрік Бакман – це всесвітньо відомий сучасний шведський письменник, який пише про переживання звичайних людей, їх мрії та якісь таємниці. Це своєрідна комедія, але водночас і психологічний роман. Сюжет цієї книги розповідає нам про грабителя невдаху. Чому він невдаха, ви дізнаєтеся з книги.
І він бере в заручники 8 людей, які прийшли дивитися квартиру, яку виставили на продаж. Серед заручників опиняється подружжя, яке нещодавно вийшло на пенсію, молода пара, яка чекає на дитину, старенька пані, агентка з нерухомості та директорка банку. Всі ці люди дуже різні і в них різні проблеми та переживання. Та під час того, як вони будуть знаходитися в цій кімнаті, вони почнуть потроху довіряти один одному та відкриватися і ділитися своїми таємницями та проблемами. Мені здається, що однією з ідей цього роману є те, що навіть в найдивнішому вчинку є завжди якась причина і мета. Книга мені і сподобалася, і ні. Деякі, звісно, такі моменти неординарні або повороти неочікувані мені дуже сподобалися, але було багато моментів, коли книга здавалася мені дуже такою простою і трохи навіть нудною. Можливо, просто цей жанр не для мене, і тому ця книга мене не вразила, тому що ця книга є бестселером і має багато прихильників у всьому світі. Звісно ж, я буду ще продовжувати знайомство з творчістю цього автора. І якщо вам подобається його творчість, то, будь ласка, порадьте мені якусь ще книгу з його творчості, і, можливо, ця книга мені сподобається більше. А на сьогодні цій книзі я ставлю свою суб'єктивну оцінку 6 із 10. А наступна і остання книга на сьогодні – це книга під назвою «Пульт Гвенді», яка була написана у співавторстві Стівена Кінга і Річарда Чізмара. Сюжет книги відбувається у містечку Касл Рок, в якому живе 12-річна Гвенді Петерсон. Дівчина дуже мріє схуднути і тому щодня піднімається по крутих сходах на пагорб. І ось одного дня вона зустрічає незнайомця у чорному одязі і в чорному капелюсі. Він розмовляє, і після цього він дає їй магічний пульт, при натисканні на який з'являються шоколадні звірята, які допоможуть досягнути їй бажаного, а саме схуднути. Також з'являються такі срібні монетки, які можна вигідно продати колекціонерам і отримати гроші. Але з пультом треба поводитися дуже обережно, тому що якщо натиснути не ту кнопку, то це може призвести до глобальних і всесвітніх змін.
Далі вже не буду описувати, які події будуть відбуватися в книзі, щоб не проспойлерити саме цікаве, тому що, як ви бачите, книга дуже невелика і, ну, звісно ж, і подій там буде відбуватися не так багато. Як на мене, ідея книги цікава, але розкриття її дуже слабе. Наприклад, я цілий час чекала, що зараз буде якийсь такий поворот або неочікувані події, як завжди любить Кінг, але тут так і не відбулося. Все відбувалося дуже спокійно і рівно. Звісно ж, були там якісь незвичайні події, але не так, щоб їх було дуже багато. Книга, чесно кажучи, мені не дуже сподобалася, можливо, вона підходить для підліткового віку. На сьогодні я ставлю їй 6 з 10, хоча я чула, що це тільки перша частина і що є вже інші частини цієї книги. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи читали ви інші частини, і чи вони вам сподобалися, і чи варто продовжувати цей цикл. Бо я для себе ще не вирішила, чи хочу продовжувати цей цикл і чи варто витрачати на ці книги гроші. А у мене на сьогодні все. Ось таке було моє прочитане за червень. Сподіваюся, мої відгуки допоможуть вам знайти якусь цікаву книгу на найближче читання і з нею відпочити. І не забувайте підписуватися на мій канал і ставити лайки цьому відео. До нових зустрічей і пока!